Отже, привіт, Ютуб, з вами Леший, і е, з вашого дозволу сьогодні не буду називати спонсорів. Е, я взагалі дивуюся, що я знімаю таке відео, е, третій рік повномасштабного вторгнення, десятий рік війни. І е, людинка мені пише е, в коментарях, що е, ну ти ж не використовуєш репліку турнікета. І я от, ну, я, якщо в людини взагалі от таке порівняння там ножі і турнікети таке з'являється, е, то я не знаю навіть, що в, в голові тої людини робиться. Ну, <clears throat> е, щоб ви просто розуміли, так? Е, це є як замість діклофенака випити дуфалак, бо ну, звучить то однаково. Е, турнікет, турнікет – це медицинська річ. Так, медицинська, вона е, при, ну, створена для медицини. Страйкбольна репліка – це іграшка. Е, ну, це е, порівнювати от, е, медицинський турнікет, так, і страйкбольний турнікет. Е, це як порівнювати автомат Калашнікова і як порівнювати автомат Калашнікова Airsoft, так, е, страйкбольний. Ну, вага то одинакова, вигляд то одинаковий. Але функціональне призначення зовсім різне. І якщо в людини, от, ну, вроді як здорової, так, нормальної людини, яка мені там розказувала, що вона майстер меча і магії, і е, вона, ну, так, здорова і придатна, то в мене дуже-дуже великі питання до такої людини. Але менше з тим. <clears throat> Е, інше було питання теж в одного з медиків. Там побратима забрали в армію. Перше, що треба зробити, купити турнікет. Мене взагалі дивує, що є люди, в яких ще нема турнікета. Ну, реально дивує. Цивільні, військові, без різниці. Мене дивують люди, в яких нема турнікета. Комусь подобається CAT, комусь подобається Sich. Мені подобається, особисто подобається Січ. Два рази рятував життя. Одному з моїх побратимів рятував життя турнікет Дніпро, Дніпро один чи Дніпро два. Теж прикольний турнікет, десь тут його вставлю. Але я сьогодні хочу поговорити про таку штуку, бо я дивлюся от по цих коментарях і ну, я дуже дивуюся, бо люди рахують, що типа, ти купив турнікет, все, тобі достатньо. Є ще категорія людей, на жаль, я то бачу і в своїх хлопцях іноді, що от ти наклав турнікет і все, і на тому все скінчилося.
Е, Перше і саме головне, е, сертифікований турнікет має пройти перевірку. Е, Не знаю, як в інших підрозділах, там, де бачив я, турнікети перевіряються абсолютно так само, як перевіряються плити до бронежилета, абсолютно так само, як перевіряються каски. Каски, плити перевіряються на полігоні, турнікети перевіряються на манекенах. Береться там з партії сто штук, береться там декілька турнікетів, перевіряється на манекені, чи він дійсно працює, чи він відповідної якості, чи він не зламається. Так воно має бути. Ну, якщо ще хтось до кінця не зрозумів, то, ну, на жаль, мені шкода таких людей. Якщо я особисто, так, особисто собі замовляю турнікети, там замовляю Січ, я замовляю два. Один з них я перевіряю, перевіряю навіть на собі, перекриває, не перекриває, перекриває, зашибісь. Вогінь. Цей турнікет, який я на себе наложив, турнікет накладається один раз. Один раз і все, гарантовано. Далі він може бути використаний як навчальний посібник. Тобто, вчитеся далі. Просто накласти турнікет, ну, треба зрозуміти, як працює жгут. Для того, щоб накладати турнікет, треба розуміти, як працює жгут. Для чого він призначений? Всі там фукали на жгути Есмарха. Ну, працюють, працюють. У медиків працюють просто шини, просто такі гумові шматки, ну, шматок гуми, так, працює, працює. Медики іноді там дивляться на мене, як на ідіота, і так, а тут нащо тобі турнікет, от, ну, жгут, все нормально. Треба зрозуміти, як воно працює. Треба зрозуміти, як воно буде надавати допомогу. Це важливо. Е, ну, ні, ми не наклали турнікети, забули про нього. Ні, так, так не працює. Його треба контролити, треба контролити, щоб він не, не з'їхав, треба контролити, щоб він працював. Це важливо. Треба контролити, як він накладений, куди він накладений. Е, треба контролити, чи не сочиться потім з-під того турнікета, чи не з'їхав він під час переміщення пораненого. Е, так, е, працює, наклав е, і забув, працює до того часу, поки ви несете пораненого з червоної зони. Червона зона – це там, де по вам прицільно стріляє ворог. Оце червона зона. Там максимально високо, максимально швидко, максимально туго. Затягнув, закинув собі на плечі чувака і потараканив. Дотараканив до окопа. Перше, що ми робимо, перевірили турнікет. Працюємо по марч. Пере...
Так, працюємо по марч, перевірили турнікет. Контроль турнікета – це дуже важливо. Е, є ще така штука, там, як перенос турнікета, то теж важливо. Дуже важливо знати тампонаду. Просто, ну, це рятує життя. І е, для того, щоб людина почала користуватися турнікетом, їй, їй треба пояснити, їй треба навчитися, як тим користуватися, що з тим робити. Е, прикольно гі-гі-га-га про е, турнікет на шию. Не знаю, як там зараз вчать. Е, мене вчили в свій час е, накладання через руку. Накладання через руку обов'язково. Тобто е, це не дає там людин, людинці задихнутися. Давляча е, ця штука має бути десь тут або десь тут. Але під рану ми обов'язково накладаємо що-небудь, навіть там шапку чи ще щось. І е, ну, то виглядає десь от таким от чином. От таким от чином. Воно виконує роль давлячої пов'язки. Я от тут ставлю, як воно зі жгутом Есмарха виглядає. Я просто зараз вдягнутий в, ну, в дуже об'ємний одяг, і накласти там під рукою сюди може не вийти. Тому накладається іноді, там підкладаємо руку або ще щось, щоб одна частина працювала. Це теж важливо, це теж треба знати. Мене в свій час вчили накладати турнікети там паском, от тут от вставлю, як воно виглядає. Накладати турнікети ще такою штукою, як бандана, теж десь тут от вставлю, як воно виглядає. Теж гі-гі-га-га, теж, ну, типа, як не працює, але якщо ви не маєте нічого під рукою, то ви або вирішуєте, ну, как би, або я загину, так, або я буду працювати е, якимись підручними засобами. Е, ну, але для того, щоб то розуміти, потрібно навчитися з тим працювати. Це дуже важливо. Я ж кажу, я бачив жгути там е, зав'язані бантиком. Це печально, це, е, це вбиває. І мені, ну, дуже дивно, що я то пояснюю, пояснюю на відео. Так? Мені дуже дивно, що треба пояснювати, що треба слідкувати за датою турнікета, що турнікет треба міняти, е, ну там я свій намагаюся міняти хоча б раз в півроку. Бо це важливо. Бо турнікет попадають е, сонячні промені, він мокне, е, від того деформується, він не спрацює. Е, треба контролювати то все. Треба контролювати стан турнікета. Він може бути вісімсот разів сертифікований, але неправильне зберігання і все. І ви лишаєтеся без турнікета. Я бачив лопнувші CAT.
І е, саме для того, е, ну, в армії проводять контроль того всього. Відстрілюють бронежилети, відстрілюють е, каски, перевіряють на пригодність ці турнікети. Так воно працює, так має працювати. Так, і якщо людинка собі рахує, що вона має сертифікований CAT, е, купила там в магазині, е, і ми не знаємо, як в тому магазині той турнікет зберігали, е, що там з ним взагалі відбувалося, звідки він до нас приїхав. Е, ну, типа, купив, поклав в карман і все зашибісь, не все зашибісь. Ну, знову ж таки, я наголошу, що я так роблю. Е, я беру два, один перевіряю, якщо працює, ну, скоріше за все, інший буде працювати. Якщо зламався, то печально, то треба шукати щось нове. І е, щодо, е, знову ж таки, там, е, плити, так, каски, е, ну, можете носити страйкбольну каску. Е, знову ж таки, ну, це буде дуже погана ідея. Це дуже погана буде ідея. Хоча я знаю е, певних людей, які там, ну, відмовляються взагалі вдягати каски, вони вдягають страйкбольну, щоб типа виглядати. Це погано. Ну, так не треба робити. Е, так само там е, був період, я знаю, що виймали плити, е, там виймали задню плиту, е, і типа, ну, все ок. Не ок, це не ок. Е, ну, але то на совісті тих людей, які так роблять. Так само з бронеплитами. Якщо ми замовляємо бронеплиту, бронеплити, то треба замовляти трошки більше, щоб відстріляти і розуміти, як вона буде, з яким калібром вона буде працювати, чи відповідає вона заявленій якості. Ну, якщо ви вже так вирішили заморочитися, купити собі, то, ну, треба йти до кінця. Так, треба купити там декілька і відпрацювати на полігоні. Зрозуміти, чи працює, чи захищає ця плита. Купити, вставити і забути – це дуже дурна ідея. Знову ж таки, ми не знаємо, як то все зберігалося, ми не знаємо, як то все робилося, і ми не знаємо, якої воно якості, навіть якщо воно сертифіковане. І от я намагаюся це пояснити свідкам оригіналів, це утопія. Це е, просто утопія, яка вбиває. Вірити в річ, що вона буде працювати, не перевіривши. Це утопія. І це вбиває, на жаль. На жаль, це вбиває. Що стосується там підсумків, сумок, кордури, якщо воно буде працювати в мене на шестисотій кордурі, нехай працює на шестисотій.
Якщо воно буде працювати на тисячній, нехай працює на тисячній. Все спорядження треба перевіряти. Е, якщо це там репліка штанів, але вона працює, то вона працює. Ну, я там ношу ідея гір, ні разу не край Precision, е, з яких вони злизані, так, але вони працюють. Для мене вони працюють. Е, і це важливо. Важливо розуміти, як воно працює, де воно працює, в яких умовах воно працює. Ну, то, що мені там подобається, моя репліка Spyderco Paramilitary, ну, вона мені подобається, вона мені підходить. Оригінал мені не підходить, з моїх якихось причин. І е, дупа підгорає від того, що я там е, захейтив Recon один, там тріадлок, я вставлю е, тріадлок, як він виглядає, і обведу кружечком, куди набивається бруд, після чого ніж просто перестає фіксуватися. В самому оригінальському оригіналі він перестає фіксуватися. І е, то, що е, на ножі можна вісімсот разів підтягнутися, дев'ятсот разів відкрити консерви, е, особисто для мене нівелює оця от маленька пипка, яка заб'ється і ніж не відкриється, ніж не стане на стопор. Для мене то важливо. Як для вас? Думайте для себе. Робіть висновки для себе. Беріть своє спорядження і ганяйте його на полігоні. Накладайте турнікети в спорядження. Так, дуже тяжко дається це відео. Е, от, ніж не стане на стопор, ніж не працює. Ну, е, оця от маленька пипка нівелює всі плюси цього ножа. Все, він не стане на стопор. Яка мені різниця, ну, скільки разів цей ніж відкриється, якщо він не стане на стопор? В самий критичний момент. І саме тому я кажу, відпрацьовуйте. Беріть все на полігон, вдягайте на себе спорядження, накладайте турнікети в спорядження. Беріть з собою ножі на полігон, на смугу перешкод, не знаю, куди завгодно. Перевіряйте спорядження, бажано до того, як ви вийшли на нуль. Відпрацюйте, де у вас знаходяться магазини, де у вас знаходиться ніж. То, що там розказують, що не треба в оці от кишені класти ножі, так не буде, піхотинець буде туди пхати. Пхати цигарки, пхати е, запальнички, потім, коли отримає поранення, то все буде летіти в різні боки, щоб накласти правильно турнікет. То важливо, про то треба пам'ятати. Важливо вміти працювати турнікетом, набагато важливіше. Набагато важливіше за умовну сертифікованість. Умовна сертифікованість має бути підтверджена вже коли ви отримали партію, вже коли ви її для себе опрацювали, перевірили з партії скількись то штук. Тоді воно буде працювати, тоді воно сертифіковане і відповідає якості. Поки то не перевірено, воно якості не відповідає.
Ну, і мені, мені дуже дивно, що я то пояснюю. Мені дуже дивно, що я то пояснюю на, ну, на десятому році війни, наче здоровим, наче адекватним людям. Таке в мене сьогодні відео. Не знаю, е- чи взагалі є сенс е- ще щось говорити, ще щось доповнювати, е- ще щось розказувати. Закінчіть курси медицини. Будь ласка. Ну, е- якщо ви за три роки не змогли їх закінчити, йдіть зараз. Вчіться. Вчіться, то рятує. Е, бо війна – це така сама робота, як і всі інші. Тут треба вчитися, тут треба розуміти, як воно працює. Це важливо. Навченість. Навченість важлива, ну, в мільйони разів. Важливіша за кількість. Таке в мене відео, така моя відповідь, такий мій особистий погляд на то все і як воно працює в мене. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.